В Новомиргороді я проживаю з самого дитинства. Я з самого дитинства займаюся тваринами, постійно йду з школи, забираю, приношу додому, постійно було зборисько. А на сьогодні у нас 34 кота і 6 собак. Це всі тварини з цих дворів, найближчих з дворів, з вулиць, з ящичків над дорогами, з підкинутих, з викинутих. Багато дуже їх, дуже багато. Котик, його звати Бім. Він це в нас піонер-вожатий. Оце він як квочка з котятами ходить. Це куди він, туди за ним оце котята. Ну, в принципі, можна побачити. Він лежить, коло нього котята сидять. Оце Бімчик. Десь 5 років тому. У мене з'явився перший кіт, я його підібрала на вокзалі. Ну і з тих пір і почалось якось один, інший, третій, п'ятий. Найчастіше підкидають поблизу, повз пройти не можу. І таким чином в мене вони збираються, а підкидають масово, дуже багато. Вони харчуються, ми їм обов'язково кожного дня варимо кашу, різні присмачки, м'ясні обрізки. Є такі люди, які скидають кошти на харчування. Ну, на що вистачає, мені кошти скидають, а я вже ними керую, що на що їх витрачати. Лікування – це найголовніша проблема, це просто, це катастрофа. Таких тварин, яких підбираєш, їх треба вакцинувати. Це дуже дорогостоюще лікування. І я розумію, що в нашому місті люди не будуть такі кошти віддавати на безпритульних цих тварин. Звичайно, що ми будемо шукати кошти, будемо до когось звертатися і просити на те, що треба їх вакцинувати. Дивіться, тут в нас вони поки що проживають, тут вони у нас живуть, сплять, ночують, тут бутилочку їм гарячу ложимо кожного ранку і кожний вечір. Тут в нас клітки, котики, які на карантині, які зовсім в тяжкому стані, у нас котики перебувають в цих клітках. Але їм тут дуже мало місця, абсолютно, тому що це поки що вони маленькі, то нормально. Вони ще тут можуть перебувати, а коли вони підростатимуть, а якщо ніхто не забере, куди їх, що куди, треба, щоб їм вже десь було і розігнатися.
Це дуже добра людина, що вона оце все зробила. Вона по всій нашій Новомиргородському цьому, вона геть будочки, все оце для животних, оце для собачок, кицік, оце все вона геть зробила.
Ну а тут поруч з вами не заважають тварини?
Ні, ні. Вони ж у неї там собі вдома, собі в дворі, то вони ж геть не мішають.
По притулку ні, у нас програми такої ще не затверджено було. До війни ми не встигли, хоча ми готувалися, так як відомо, що і Кабмін прийняв порядок по гуманному поводженню для адаптації наших практик до європейського рівня. Якщо слідувати європейським методам, де принцип локалізувати, відловити, соціалізувати, стерилізувати і повернути знову в середовище, то це мільйони гривень. Це просто.
Але не просто для нашого бюджету, на жаль.
Ну, тут у нас була літня кухня. Ми її хотіли знести, щоб її тут зовсім не було. І посадити чи дерева, чи квітник мама хотіла. Ну, це вже такі питання. Ну, тепер у нас буде інший квітник, котячий, собственно. Дякуючи там небайдужим людям, нам пожертвували шифер на це приміщення безкоштовно. Там на буржуйку, у нас буде тут буржуйка теж для котят взимку, щоб їм було тепло. Не потрібні дуже великі кошти. Для тварин що головне? Щоб було що поїсти, щоб був дах над головою і щоб було тепло взимку. Все, це все, що для них потрібно.